Добрий вечір. Води нема, а борг є. Рівняни скаржаться в мережі, що Рівнеоблводоканал нараховує борги через незроблену повірку лічильників у квартирах, в яких ніхто не проживав і не проживає. Показник води ніяк не змінювався, але платити все одно треба. Що робити в таких ситуаціях та чому так відбувається, з'ясовували наші журналісти.
Людмила стикнулася з бідою, з якою зіштовхуються багато громадян нашої країни. В її квартирі, де ніхто не проживав, не було вчасно зроблена повірка лічильника. І через це їй був виставлений рахунок у сумі майже 10 тисяч гривень за воду, якою ніхто не користувався.
Справа в тому, що в мене не була зроблена вчасна повірка з водолічильником. Відповідно, водоканал став нараховувати споживання води за нормою споживання на кожного на споживача, якого ніби прописано в квартирі. У мене взагалі там подвійна проблема, крім незробленої повірки, вони враховували ще три споживача, бо в них були застарілі дані про кількість зареєстрованих осіб, хоча насправді там вже один.
Людмила Таран писала звернення до Рівнеоблводоканалу, однак відповіді не отримала. Ми теж звернулися до Рівнеоблводоканалу за роз'ясненнями.
Першоджерелом цієї проблеми є те, що люди не повіряють лічильники і, відповідно, не відслідковують міжповірочні інтервали. Хотів би зазначити, що повірка вузлів обліку розподільних, які знаходяться в квартирах у людей, це відповідальність споживача. Не наша, а споживача. Тобто споживач повинен проводити цю повірку. Якщо людина протерміновує повірку, відповідно, ми, як підприємство, не маємо іншого виходу.
Людмила зі свого боку переконана, що Рівневодоканал просто не хоче займатися цим питанням.
Оскільки законодавчо не врегульовано це питання, що вони зобов'язані перерахувати норму, відповідно, кожен водоканал по Україні діє на свій власний розсуд. На жаль, Рівненський водоканал не хоче робити перерахунок в користь споживачів. Чому так відбувається, я не можу зрозуміти. Для мене це теж так не має бути. Я вважаю це нелогічним, неправильним платити за споживання води, якої я не споживала. У нас на квартирі не користуються водою, там ніхто не проживає роками.
Аби не потрапити у подібні ситуації, фахівці Рівнеоблводоканалу радять дотримуватися певних рекомендацій.
Споживачі зобов'язані щороку інформувати нас про кількість зареєстрованих осіб в помешканні. Тобто, якщо змінилася кількість в більшу або меншу сторону, споживач зобов'язаний в семиденний термін нас повідомить про кількість зареєстрованих осіб. Тобто, для того, щоб не нараховували багато, відповідно, перше, що потрібно, це слідкувати за міжповірочними інтервалами, які складають 4 роки від дати повірки. Ось, і постійно, тобто раз в рік, надавачу послуг надавати інформацію про актуальну кількість зареєстрованих осіб.
Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
У Рівному на могилах військовослужбовців планують встановлювати пам'ятники єдиного зразка. Дизайн обирали рідні загиблих шляхом голосування. Дійшли згоди, обравши надгробки у вигляді козацького хреста. Коли встановлюватимуть пам'ятники та як вони виглядатимуть, дивіться у сюжеті далі.
Щоб увіковічнити пам'ять про полеглих героїв, керівництво Рівного продовжує за кошти міського бюджету встановлювати надгробки на могилах військових, які віддали життя за захист України. Цьогоріч місто закупило 166 таких пам'ятників і встановить їх до кінця цього року.
Пам'ятники відповідно до програми соціальної захисників і захисниць повинні були провести ми таку закупівлю, оскільки місто має на собі цей обов'язок, дає гарантію тим людям, які віддали своє найцінніше життя. Ми зобов'язані по проходженню року, по їх смерті встановлювати дані пам'ятники.
У вартість закупівлі входить виготовлення та встановлення пам'ятників, а також облаштування території навколо них. Після встановлення надгробків за ними доглядатимуть працівники кладовища та слідкуватимуть за чистотою могил, розповідає директор комунального підприємства «Спецкомбінат Ритуальна служба» Роман Рибачок.
Буде відбуватися їх виготовлення, встановлення і благоустрій, скажімо, цілої алеї, тобто будуть між пам'ятниками прокладені доріжки, будуть встановлені, до кожного пам'ятника буде лавочка для близьких. От, і, скажімо, пам'ятники дійсно достойні, щоб вшанувати пам'ять.
Усі пам'ятники виготовлені із граніту, розповідає мати загиблого героя Олександра Наталія Борисенко. Рідні самостійно обирали ескізи та голосували за найкращий варіант. Спинилися на надгробках у вигляді козацького хреста, що символізують незламний дух наших захисників.
Коли вибирали макет пам'ятника, ми, родини загиблих військовослужбовців, настояли на тому, щоб пам'ятники були в вигляді козацьких хрестів. Все-таки це наші козаки, наші воїни, наші захисники. Навіть якщо побачите, вони такий колір мають трошки як зелений, в такому вони стоять однострою.
Жінка розповідає, могила сина – це все, що в неї залишилось. Це пам'ять про нього. Щотижня вона навідує свою дитину, приносить квіти та спілкується з ним. Згадує про нього лише хороше. Він був відважним та мужнім. Ніколи не розповідав мамі про службу, щоб вона не хвилювалась.
В них таке, як не ми, то хто? Вони мусили йти, ставати на захист нас, щоб ворог сюди не прийшов. І завдячуючи Багатьом хлопцям, які, на жаль, алея поповнюється, ще місто Рівне, немає цього масштабного вторгнення, і війни дуже сильно люди і не відчувають, що була тут.
Жінка додає, треба гідно вшановувати пам'ять про тих, хто віддав за мир своє життя, адже вони йшли заради нас у самісіньке пекло, розуміючи, наскільки це ризиковано. Вони пожертвували собою заради нас. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Врятувати життя не вдалося. 8 червня на дорозі між населеними пунктами Маюничі колишнього Володимирецького району та Мала Осниця Волинської області трапилося ДТП. Правоохоронці встановили, що 18-річний водій мотоцикла не впорався із керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де врізався в дерево. Із тяжкими травмами його госпіталізували, втім врятувати життя хлопця не вдалося.
Двоколісний побачили перехожі та викликали швидку. Із тяжкими травмами кермувальника, який був у мотошоломі, госпіталізували до лікарні Волині. Втім, врятувати його життя не вдалося. Орієнтовно через 2 години парубок помер. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Потрапили в реанімацію. 8 червня між селами Воронки та Зелене колишнього Володимирецького району трапилася автопригода. Відомо, що під час руху в автівки «Форд Мондео» відірвалося колесо. Через це легковик злетів у кювет та перекинувся. У результаті постраждав керманич, 18-річний житель села Млинок та його 15-річний пасажир.
Обох із переломами та забоями госпіталізували до реанімації. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Рівному відбулося урочисте відкриття нових центрів. На базі першого обіцяють широкий спектр послуг. Зокрема, тут охочі зможуть проводити різного типу презентації, заходи та тренінги. Інший – рекрутинговий, який стане своєрідним осередком з підготовки екіпажів безпілотних літальних апаратів для ЗСУ. На заході побувала наша Софія Капінос, вона і продовжить.
У самому центрі міста. 7 червня у Рівному відбувся захід відкриття двох нових просторів. Один із них – рекрутинговий центр з підготовки екіпажів безпілотних літальних апаратів для Збройних сил України. Організатори розповідають, ідея створення центру базувалась на гострій потребі у фахівцях. Так вирішили створити своєрідний осередок, де охочі зможуть отримати супровід рекрутерів та згодом опанувати професію оператора дронів.
Тому відбір і якісний відбір людей за даним напрямком, він дуже важливий для нас. Бути Операторам безпілотних систем це складна задача, там потрібно мислити швидко, контролювати багато процесів. І в цілому ми зацікавлені в молодих, вмотивованих людях, а все решту ми навчимо та покажемо.
Андрій Пелешок додає, до кандидатів є своєрідні вимоги. Легше буде тим, хто із технологіями на «ти».
Це молоді люди, які полюбляють грати в комп'ютерні ігри і які з технікою на ти. Тобто айтішники, програмісти – це люди, з якими цей процес буде відбуватися набагато швидше і набагато ефективніше буде його застосування.
Ще один простір – прес-центр, де охочі зможуть скористатися широким спектром послуг. Йдеться про місце для проведення презентацій, тренінгів та круглих столів.
Він відкривається за допомогою ветеранського фонду. От ми виграли грант саме ветеранського бізнесу, так як я ветеран і на даний момент також проходжу службу от, в Збройних силах України. От, і виникло бажання розширюватися, зробити такий майданчик, де буде можливість громадським організаціям, представникам різних формувань, ветеранським організаціям, представникам політичних сил, неважливо, просто людям донести до громадськості те, що вони хочуть.
У рамках відкриття нових центрів для присутніх презентували прем'єрний показ фільму про 14-й окремий стрілецький батальйон, що на 90% складається із жителів Рівненщини. Історія про життя наших земляків на фронті, мотивацію та роботу, що наближає нашу перемогу.
Я зрозумів, що ці загарбники йдуть, і вони можуть бути в Рівному. Я цього не хотів. Я розумів, що маю, то кажуть, так от згуртуватись, піти там, де так само є хлопці, які мають цю ідею, за нашу вільну Україну борються, за нашу незалежну Україну. І от, думаю, бути з ними. Воно просто всередині так народилось.
Організатори кажуть, новий у місті прес-центр оснащений сучасною технікою. Тож тут допоможуть провести як офлайн, так і онлайн заходи. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.
Збережи тату життя. У Рівному організували благодійний концерт на підтримку військових. Студія сучасного танцю Dance Way разом зі своїми вихованцями, а це понад 500 дітей, заохочували всіх присутніх донатити для бійців, що сьогодні захищають нашу державу. На заході побували й наші журналісти, які більше розкажуть, як все пройшло.
Збережи тату життя. У Рівному студія сучасного танцю «Денсвей» організувала благодійний концерт на підтримку наших захисників. Понад 500 дітей під час своїх творчих виступів заохочували всіх присутніх донатити для татусів, що нині служать у Збройних силах України.
Це подія, яка має назву «Збережи тато життя». Дана подія організована для того, аби закрити потреби саме татусів, батьків, діток, які зараз захищають та боронять нашу Україну. Зараз діти танцюють для батьків, для дітей, тим самим наближаючи перемогу. Ми хочемо якнайбільше зібрати грошей, зібрати донатів для батьків військових наших діток. На сьогоднішній день ми зібрали кошти 141 тисячу 500 гривень і далі продовжуємо збирати. Ми не закриваємо збір, хочемо залучити якомога людей, аби наблизити нашу перемогу.
До такої щирої дитячої ініціативи дітей долучилася і команда громадської організації «Рівне разом». Аби збільшити збір та заохотити присутніх донатити, під час заходу проводили благодійні розіграші та аукціони.
Надзвичайно важливо сьогодні, що наша молодь не здається і наші дітки показують нам приклад, тому що вони своїми танцями, це не одна дитина, це 500 дітей на сьогоднішній сцені, і кожен вкладає свій внесок для того, аби назбирати чим більше коштів. Маємо волонтерську палатку, будемо розігрувати або кошик мацик, або новенький КТС нам дав ноутбук, або ж футболку від Валерія Федоровича Залужного.
Присутній на заході виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян вручив команді «Денсвей» подарунковий сертифікат на придбання сценічного обладнання для студії. Каже, в такий спосіб хоче не лише відзначити цей потужний колектив, а й всіляко підтримати.
Дійсно, цей сертифікат, це він допомога так само для них, тому що вони можуть придбати собі якісь обладнання. Адже кожного разу вони намагаються зібрати кошти і передати Збройним силам. А ця допомога буде від нас, це буде допомога в тому, щоб щось закупити для колективу, допомогти і так рухатися надалі.
На концерт завітало багато рівнян та гостей міста. Така ініціатива викликала позитивні враження у більшості з них.
Ну, подобається подія, дітки виступають, звичайно, красиво.
Чим частіше розголосу буде набувати, більше донатів буде для наших Збройних сил. Більше донатів, більше перемог. Дай Бог, це все і закінчиться нашою перемогою якнайшвидше.
Подія однозначно варта уваги. Дуже класно, що в такий час все рівно дітки займаються, розвиваються, тому що це наше майбутнє. Ось і тому ми скоро теж будемо ходити в Денсвей.
Загалом, завдяки благодійному концерту вдалося зібрати 500 000 гривень. Усі кошти передадуть на допомогу татусям дітей-учасників заходу, які зараз служать у ЗСУ, аби зберегти тату життя. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Вшанували пам'ять. У Березному провели третій турнір пам'яті військового та футболіста Богдана Семенчука. Захисник віддав своє життя за незалежність України навесні 22-го року. Батьки у пам'ять про сина організовують футбольні турніри для дитячих та дорослих команд. Кажуть, хочуть не лише, аби їхнього Богдана пам'ятали, а й на його прикладі вчилися щиро любити рідний край. Більше розкаже Вадим Мороз.
За честь, за славу, за народ у Березному пройшов третій турнір пам'яті Богдана Семенчука. Одні змагання відбулися у 2023 році, а цьогоріч батьки полеглого захисника організували уже два турніри: шкільну лігу, яка відбулася у березні, та міжобласний турнір, що пройшов 7 червня.
Цей турнір приурочений до дня народження його. Йому 12 червня мало би виповнитися 31 рік, якби не ця клята війна.
Мама додає, шкільна ліга та міжобласний турнір будуть традиційними і проводитимуться щороку. Один до дня загибелі, інший до дня народження.
Щоб діти знали, спортсмени, імена наших героїв, які ціною власного життя все-таки нам подарували тут мир, відносний мир.
У міжобласному турнірі участь взяли три команди з Березного, Костополя та Сарн. Гравці хоч і не знали Богдана Семенчука особисто, але багато про нього чули.
Нам тренер багато чого розказував про Богдана. Якщо не помиляюсь, він був капітаном дитячої команди, коли він ще грав в такому віці, як ми. Він був дуже сильний і мужній, він боровся завжди до кінця, завжди хотів перемагати і був такий максималіст.
Це дуже впливає емоційно на гру, бо в тебе всередині дуже великий тиск, бо ти розумієш, що ця людина віддала життя за те, що просто можна провести цей турнір. І якось стає на душі дуже важко.
Команди-учасниці сформовані із гравців 2007 року народження і молодших. Усі колективи зіграли між собою і визначили переможців. У підсумку кращими стали гравці команди із Костополя. Срібні нагороди у березнівчан, а третіми стали футболісти із міста Сарни. Голова Рівненської обласної асоціації футболу каже, планували залучити до турніру 6 команд, мали бути також з інших областей.
Ця вікова категорія, яка вже завершує своє навчання там в різних школах. Зараз дуже важко було 2007 рік залучити в тій кількості, які ми хотіли.
Турнір пам'яті Богдана Семенчука другий рік поспіль організовують батьки полеглого воїна. Їхній син любив цей спорт, активно виступав за різні команди Рівненщини. Загинув на Херсонщині у перші дні повномасштабного вторгнення. До війська пішов добровольцем, повернувшись з-за кордону. Вічна слава та пам'ять захиснику. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миром. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.